Шановна громада Виноградного, сьогодні ми з вами є свідками і учасниками надзвичайної події – сторічного ювілею села Виноградного. Це особливий день, який об'єднує всіх, хто народився, виріс, працює або зберігає у серці часточку цієї благословенної землі. За 100 років село пройшло великий і непростий шлях. Були роки злетів і випробувань, змін і здобутків. Ми пам'ятаємо і шануємо всіх, хто творив історію Виноградного, всіх перших поселенців до сучасних мешканців. Їхня праця, відданість, любов до рідної землі стали основою нашого сьогодення. Сьогоднішнє Виноградне – це живе, дружнє, працьовите село з багатою історією та світлими перспективами. Ми маємо ким пишатися: нашими ветеранами, вчителями, медиками, сільськими трударями, молоддю, яка не стоїть осторонь, а будує нове майбутнє. Я дякую кожному з вас за любов до рідної землі, за активну участь у житті громади, за збереження традицій та розвитку села. Нехай це свято стане нагодою згадати славні сторінки минулого і з новими силами рухатися вперед. Бажаю усім жителям Виноградного міцного здоров'я, добробуту, злагоди в кожній родині, миру і натхнення на добрі справи. Нехай селу Виноградне завжди щастить, а наступні покоління пишаються його історією не менше, ніж ми сьогодні. Зі святом вас, дорогі земляки, з сторіччям села Виноградного!